Телефон, Біблія і шоколадка. Кажи.
Речі, телефон і Біблію.
Я би взяла цей вентилятор крутий, телефон і свої круті кросовки.
Одяг, далі чемодан з євриками і ворон.
Одяг, їсти і все.
Я взяв би колобка, ворони літають. Ну і русалка сяде тут на шпагат.
Перше, шампунь, одяг і кашкет.
Я б собі взяв їсти, одяг і взуття.
Чашку, тапочки і шампунь.
Кота, Біблію і велик.
Я бы взял семью, Библию и себя.
Я взяла б надувний круг, пляшку і ласти.
Інтернет, їжу і вещи. Я би взяв з собою е, реч, планшет.
Я би взяла з собою Біблію, книжки і речі.
Біблія, ручки, листки.
Угу. Біблію, багато їди і колонку, золотий мікрофон.
Я би з собою взяла б одяг, сумку і машину.
Квітку, їжу і книжку.
Зошит, ручка і пенал.
Футболка, ручка і пенал.
Давай.
Я б взяв із собою в табір телефон, білі носочки і взуття.
Я б взяла з собою телефон, окуляри і сухий шампунь.
Футболку, штани і шорти.
Іграшку одну. Друге, я хочу взяти свої навушники, які мені скоро може подарити. І третє, одежі багато.
Льод. І, а друге це бутилка, а третє свого Петю.
І ворони літають, пташки, всі.